Писанка – символ України, душа українського народу. Існує дуже багато видів прикрашання яйця. Кожен вид має свої особливості та правила виготовлення. Крашанки – це найпростіший спосіб виготовлення фарбованих яєць. Раніше для їх приготування господині збирали лушпиння від цибулі та варили в ньому яйця. Інколи для декору до яйця прив'язували листочки петрушки чи дрібні листочки смородини, які залишали на готовому яйці білі відбитки листочків. Також як барвники використовувались відвари трав та кори дерев. Крапанки. На яйце наносять писачком воскові краплі та занурюють у світлу фарбу. Потім знов ставлять цятки і занурюють у фарбу темнішого кольору. Коли на крапанці вже будуть цятки всіх бажаних кольорів, загальне тло вкривають темною фарбою, найчастіше темно-вишневою, темно-зеленою або чорною. Після цього віск розтоплюють над свічкою та обережно обтирають яйце від залишків воску м'якою тканиною. Драпанка. Якщо у вас немає під рукою писачка, то можна поекспериментувати драпанками. Берете крашенку темного кольору та занурюєте її в темну фарбу. Як яйце висохне, наносите олівцем орнамент та подряпуєте його голкою, шилом чи цвяхом, що є в господарстві. Писанка – це найскладніший у виготовленні варіант кольорових яєць, адже він потребує майстерності, терпіння та часу. Спочатку олівцем промальовуються основні орнаменти, потім по цим лініям наносять писачком віск. Після цього яйце занурюють у фарбу, розтоплюють віск, видаляють його та за бажання розписують орнаменти іншими кольорами. Можна залишити і білим.
Мальованка. Мальованка яйце розписана придуманим візерунком. Вони несуть символічного значення, розписуються фарбою, а не воском. На мальованці часто малюють сюжетні картинки, рослинні візерунки та пейзажі. Наклеянка. Цей вид декору пасхальних яєць виник порівняно недавно і не є класичним, але заслуговує на існування. На білі або пофарбовані яйця наклеюються різноманітні прикраси, блискітки, мереживо, кольорові скельця, навіть гудзики. Солом'янки – це такі яйця, на які за допомогою клея прикріплюють соломку у вигляді різних візерунків. Зернівки. Головною відмінністю та перевагою писанки зернівки являється те, що в поєднанні з досить могутніми та сильними слов'янськими символами насіння, яке являється символом добробуту, родючості, чистоти, надає їм ще більшої могутності. Їх робили за допомогою викладування насіння різних культур на видуті яйця або вирізані деревні основи. Кріпилися вони на збитий яєчний білок. Також могли покривати їх лаком, виготовленим з олійних культур, таких як льон. Бісерки створюються шляхом прикріплення невеликих намистинок до поверхні яйця. Яйце покривали бджолиним воском, а потім на цю поверхню притискали невеликі намистини для створення конструкцій. Ця практика була обмежена, її рідко можна побачити поза жіночими монастирями. Існує ще техніка одягання яйця у бісерну сітку. Травленки. На пофарбованому в певний колір яйця роблять орнамент з воску та опускають в розчин оцту. Виходить прекрасний об'ємний візерунок. Це не є традиційною практикою в Україні, хоча в минулому кислотні травлення використовувались для створення білих писанок. В останні роки в Україні популяризується сучасна версія цієї практики.
Вишиті хрестиком великодні яйця, техніка ця з'явилася ще у Німеччині на рубежі 20-21 століть. Їх засвоїли писанкарі з України, зокрема Іоанна Форостюк. Українські майстри, вишиваючи візерунки на яйці, на відміну від, наприклад, американських, не розрізають шкарлупу. Мотанки. Нитки намотуються на яйце по горизонталі і прикріплюються за допомогою клею чи двостороннього скотчу. Використовуйте нитки різних відтінків, наприклад, переходи від темнішого до світлішого. Або ж оформіть композицію в контрастних кольорах, як душа забажає. По завершенню роботи яйця-мотанки можна додатково прикрасити за допомогою кольорових стрічок. Обв'язані писанки. Їх просто обв'язують крючком. Різьблянки. Різьбляння по шкарлупі страусиних, перепелиних, гусячих та курячих яєць створюється за допомогою гострої голочки. В одній із шкарлуп можна нарахувати до 2000 отворів. Ще є різьбляння по дереву. Писанки з квілінгу. Фарби для писанок використовували 7 основних кольорів: червоний, жовтий, помаранчевий, зелений, вишневий, коричневий, чорний. Але, можливо, й інші кольори, залежно від регіону, кольорова гама писанок розширювалася. Так, наприклад, червоний символізує добро, радість, життя. Жовтий – символ небесного світила, сонця, тепла та врожаю, колір стиглого зерна. Зелений – колір весни, воскресіння, природи, надії та життя. Символізував пробудження природи від довгого зимового сну. Бурий, коричневий символізує землю та її приховану життєдайну силу. Чорний – колір ночі, всього невідомого та таємного. Білий – колір чистоти, символ вирію, раю. Блакитний уособлював небо, повітря, воду, чистоту та здоров'я. Прогляньте, які писанки існували на різних регіонів України. Ось які вони чудові, різних кольорів.
А це писанки нашої Херсонщини. Давайте спробуємо відновити у своєму малюнку візерунки херсонської писанки. Для цього, діти, пропоную вам самим розфарбувати крашенку або писанку. До вашої уваги ось є намальоване яйце і поруч візерунки, які використовувались у малюванні писаночки. Ну що, діти, спробуйте намалювати писанку? Дуже чекаю на ваші малюнки у зворотньому зв'язочку. До нової зустрічі, діти! До побачення!